Перш ніж розпочати цю майндфулнес-медитацію, займи комфортну для себе позу. Зручно сядь або ляж, і коли ти відчуєш, що тіло готово, м'яко заплющ очі. Зверни увагу на своє тіло, на його розташування у просторі, на те, як воно торкається поверхні, на якій сидить або лежить. Як ти себе почуваєш? Що для тебе зараз бути у своєму тілі? Спостерігаючи за собою, ти приймаєш усе, що помічаєш, дозволяєш йому бути. Без осудження, лише спостереження, лише майндфулнес. Відчуй любов, співчуття у своєму серці і дозволь їм проявитися. Поспостерігай за тілом і за диханням. Якщо ти ще не почав слідкувати за диханням, поспостерігай за ним зараз. Що ти помічаєш? Просто спостерігай. Прийми себе, своє тіло, своє дихання. Просто дозволь йому бути. Без осудження. Лише дозволь усьому бути і відбуватися, як воно є. Спостерігай за собою, за своїм диханням і за відчуттями у своєму тілі, не осуджуючи, не даючи оцінок, зі співчуттям і любов'ю до себе.
Зроби вдих, видих, глибокий довгий вдих і повільний, повільний видих. Дозволь усвідомленості розширюватися за межі твого тіла, охопити простір навколо. На вдихах відчуй повітря, відчуй його температуру. Не розплющуючи очей, відчуй об'єкти навколо. Дозволь їм бути. Нічого не потрібно робити, нічого осуджувати. Якщо розум відволікається і ти помічаєш, що з'являються думки, це нормально. Не осуджуй себе, лише повертайся назад до дихання. Спостерігай за своїм диханням. Фокусуйся на диханні, на тілі, на відчутті присутності, на всьому, що навколо тебе. Дозволь усьому просто бути, включаючи себе самого. Зараз почни повертати назад свою увагу. Стань більш чутливим до усіх фізичних відчуттів. Порухай плечима, порухай пальцями рук і ніг і поступово повертайся до реальності.
Спробуй зберегти ці відчуття присутності, поступово розплющуючи очі. Розплющ очі і повертайся до світу навколо. Бажаю тобі насолоджуватися рештою дня. Обіймаю тебе.